І так, в прошлому каталозі у нас була акція, і так як наші дівчата поїхали на конференцію у Грецію, я за них. Починаємо. Дивіться, в прошлому каталозі була акція, і за кожного запрошувального новачка, котрий пройде шаг, ви отримуєте подарунки. І тут у мене отрималась купа подарунків. Ну що, як ото кажуть, пішла розпаковка. Їх, мабуть, більше 15 штук. Коротше, отакий beauty кейс. Потім щось таке ще велике. Щось велике. Ага. Ось такий рюкзак подарунок. Я думаю, той, хто давно в компанії, вже знає, що це таке. Він був на прошлій компанії. Гарний такий рюкзачок. Поїхали далі, що тут у нас? Судячи по розміру, напевно, якийсь кошельок. А ні. Ну, коротше, невелика сумочка. Отака. О. Ось така теж. Щось типу з того серії, але трошки іншого кольору. Потім цілий набір. Нордік. Ось. Туалетна водичка і дезік. Двоє годинників. Одні окуляри. Набір полотенців. Маленькі такі рушнички. Далі. Це якісь помади джордановські. Ну, короче, да, жидка губна помада 71. Soft Rose, в общем, щось таке. Три помади, пардон. Підводка, мабуть, для очей. І ще одна, така сама сумочка. Ну, коротше, ви самі там нарахували. Ні, і ще якась палетка. Тіні для вік. І от <laughs> на останнє вирішив вам показати. Це якісь підвісна штука для окулярів. Непонятно, но очень цікаво. Ну, коротше, така штука. Я думаю, потім колись розпакую. І, звісно ж, по рекрутинговій кампанії ми отримали аж дві, не знаю, сатейник, сковородка, ну щось така класна штука. Коротше, вона зі зйомною ручечкою. Отака штука. Ми отримали в подарок. Участвуйте в акціях, отримуйте подарунки. Ну ось, якось так справився.